Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став у величезній державі, яка колись називалась Російською імперією, червоним днем календаря. Червоним не лише через більшовицький переворот, який відбувся під червоними стягами, але червоним від пролитої крові мільйонів людей. Адже прийшовши до влади, більшовики автоматично розв'язали громадянську війну, вже не червону, а чорну дату в історії Росії.
Усім привіт, шановні підписники та глядачі каналу Альтернативна Історія. Мене звати Сергій, і у цьому відеороликові, який ми будемо присвячувати альтернативній історії конкретного року, в даному випадку це тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, який ви проголосували та вибрали в нашій спільноті нашого каналу. І так, це історичний сценарій, у якому ще триває Перша світова війна. Я хочу відразу ж таки пояснити, що ми будемо грати не лише конкретно за одну країну, от там як Російська держава, Британія, Франція чи іще будь-якась країна. Ми будемо грати за, ну, так би мовити, спектр країн. Вони зовсім різні, вони зовсім не схожі. У них кожного із цієї країни, яку ми будемо грати, свої національні пріоритети як і в зовнішній, так і в внутрішній політиці. Перша світова війна триває, і першого січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до закінчення історичного залишається ще більше року, тож за цей період ми розпочинаємо нашу каточку за Німецьку імперію. Граю я за Німецьку імперію, тому що ми з історичної складової знаємо, що виграли там Антанта, і Німеччина програла, була вимушена платити там величезні репарації і тому подібне.
Auf geht's! Befehle?
Тож альтернативна історія сьогоднішнього ролика, вона буде в першу чергу базуватися за проходження Німеччини, де вони і їм удасться прорвати цю лінію. От дивіться, лінію Дюнкерк, останнє місце, французькі війська, британські також допоміжні війська, які стримують німецьку навалу на фронті від, ну так би мовити, центральних держав. Але наша західна отака фронтова політика, вона стосується в першу чергу, щоб відкинути французів до Парижа, а на сході нашого фронта, де у нас є набагато краще і набагато таки ефективніше, де проходить лінія всього фронту, за допомогою великих силових німецьких дивізіях ми намагаємося прорватися до столиці Російської імперії Петрограда з метою, щоб, ну, повалити цей режим і з метою, щоб завершити Першу світову війну на сході фронту.
Безперечно, нам вдалося багато чого, і коли вже бої йшли за сам Петроград, за околицях Петрограда, падіння російської монархії стало очевидним. Цар втік, він втік в Москву, Петроград був в облозі, ну і на карті політичних сил з'являлися нові держави, така як Українська Народна Національна Держава Михайла Грушевського, яка ще поки що перебуває під складом або ж такій обширній автономії, вони лише проголосили свій перший універсал е, і борються проти нас. В кінці кінців, дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року місто, за яке ми воювали, і місце, місто, яке зачолив, там побудував Петр Перший в тисяча сімсот третьому році, був повністю, було, було точніше повністю під нашим контролем. Німецьким військам вдалося захопити Петроград, сильно вдарити таким чином по моральній складовій Антанти, того, що німецька армія має успіхи як і на Сходньому, Східньому фронті, так і на Західному фронті проти французів та британців. На цьому війна, звісно ж, не закінчується, а перша отака декада, перший квартал тисяча дев'ятсот сімнадцятого року подарував нам, ну, можливість для шалених змін в майбутньому. Тому що німецька держава, яка сильно таки прорвалася до Петрограда із своєю новою доктриною, тактикою Бліцкригу, змусила російську державу понервувати, скинути царя, тепер буде намагатися зробити всю ту таку позицію із Парижем, що їм, соответственно, і вдається, де одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Парижська комуна, парижське правительство, яке намагалося з британцями стримати німецьку навалу, не змогло це все зробити. І одинадцятого квітня їм прийшлося проголосити на весь світ, що Париж повпав. Це лише, знову ж таки, початок, тому що Французька республіка навіть і не думає, навіть вони і не гадають підписувати акт капітуляції або ж завершати війну в статусі кво. Ми продовжуємо своїми військами тіснути.
Ihre Befehle?
На Західному фронті є найвеличезна така армія Німецької імперії. Ціль, звісно ж, простенька – вивести Францію з війни, ну і намагатися зробити все, що від нас залежить, щоби наша центральноєвропейська така союзна конфедерація Австрійської держави, Німецької держави, царство Болгарія, тому подібне, вони не пали і ефективно змогли виграти оцю кляту Першу світову війну. Бої продовжуються. Світ чекає на завершення такого історичного повороту. Як ми бачимо, вже дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Російській імперії відбулася нота Милюкова, в якій з однієї сторони от еліта, політики склонялися в тому направленню, щоб вивести російську державу із війни, заключивши статус-кво з Германською імперією, ну а інша така еліта вважала, що ну, треба боротися до кінця. З деяким часом кризис руського керівництва став настільки сильним, а це саме тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, що Російську імперію вже ніщо фактично не може спасти. Того, що війна по всіх фронтах, вона дуже важка. От навіть Румунія пропонує нам, щоб ми сіли за стіл переговорів, щоб Румунію вивести з статусу кво, вона готова навіть підписати цей статус-кво, лиш би більше не воювати, того, що самі прекрасно вони розуміють, що якщо паде російська держава, то рано чи пізно паде і Румунія. І в кінці кінців двадцять четвертого травня сімнадцятого року, на превеликий жаль, не дивлячись на всі успіхи на Західному Східному фронті, капітуляція Австро-Венгерської імперії стала очевидна. Я не знаю, чому австрійська держава підписала акт капітуляції, певно, внутрішня складова не витримала всього того тиску, от відкололися нові держави, така як Західноукраїнська держава, невеличке польське государство із Варшавою з центром, яке підпорядковується нашій німецькій державі, ну і ряд країн на Балканах. Тепер, коли Австро-Венгрія капітулювала і наш Західний фронт, треба його завершити якомога швидше, заставляти французів капітулювати, нам відкривається новий фронт проти італійців.
Zuhören.
Треба вже нам, от дивіться, ділити частину своїх військ, щоб перенаправити їх на італійський фронт і разом боротися проти такої, ну, дуже незручної війни.
Bereit zum Ausrücken.
Того, що ми лишилися нашого найціннішого союзника, дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в середині самої німецької держави відбулися не дуже хороші такі події, де наш режим, де люди сказали, що вони більше нам не довіряють, Перша світова війна триває, і капітуляція двадцять другого червня сімнадцятого року в Болгарії говорить про те, що хоча і Німеччина має неймовірні успіхи з російським фронтом і проти французького італійського фронту, але ця війна вже всім набридла. Величезними жертвами, величезними економічними збитками і навіть з великими брусиловськими, не брусиловськими такими німецькими проривами вдалося все ж таки першого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року змусити французьку державу прийняти акт своєї капітуляції. Багато людей у світі думали, що таким чином закінчиться Перша світова війна. Вона і мала би закінчитися, того що Франція пала Союзники втратили величезного союзника в якості французів.
Ihre Befehle?
Сама ж австрійська держава повністю розвалилася на ряд різного, різних держав, тепер які будуть іти кожен своїм шляхом. І після падіння французів німецька держава намагається змусити спочатку шантажем капітулювати Італію, але складається так, що другого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Франція, Британія, Італія та інші країни, які приймали участь у цій війні, ну, сіли за стіл переговорів і підписали завершення Першої світової війни. Я, чесно кажучи, був дуже здивований тим, що вона завершилася не так, як я би того хотів, того що, дивіться, наші дивізії йдуть із Східнього фронту, вся та окупована частина Російської держави, ми її, по суті, втратили. І по рішеннях не було у нас навіть можливості створити тимчасові режими і тому подібне. Але шостого серпня, шостого серпня, от дивіться, у нас відбувається безпорядок в російській столиці Петрограді. І це говорить нам про те, що Георгій Львов, лідер Російської імперії, який очолює після царя Ніколая Другого Російську державу, ну, не витримує всього того тиску. Були створені нові держави, дивіться, Радянська Таврійська Республіка, яка відразу, відразу ж таки оголосила війну кримському краєвому такому режимові. І були створені незалежні Українська народна держава, ліберальний соціалізм. У України є, до речі, свої фокуси, Західна Україна, Центральна Україна. І здавалося б, що Перша світова війна дала можливість принести стабільність за рахунок того, що багато держав відкололися від колишніх імперій. Сама ж Німецька імперія стала найбільш такою сталою. Ми вийшли переможцями із Першої світової війни, але ну, належної допомоги або ж там належної перемоги я ніякої не бачу. сімнадцятого серпня сімнадцятого року у Ірландії відбувається друге ірландське повстання. Само собою, що такі події, які відбуваються на Британському полуострові, не можуть бути незаміченими з німецької сторони. Безперечно, туди будуть відправлятися німецькі добровольці, ми будемо безперечно допомагати оцими повстанськими арміями. Тепер буде мова йти трошки про саму ірландську історію невеличку, ну і їхню історію незалежності від британської корони. Сама Ірландія дуже відчайдушно підійшла до цієї війни. Я гадаю, що навіть оця допомога, одна дивізія добровольців в цій невеличкій країні, ну це ніщо. От реально це ніщо. Але благо те, що самі ірландці підготовилися набагато краще до свого збройного повстання, воно само собою підтримується німецькою державою та союзниками центральних держав, снабжається всіми необхідними грошима, технікою, піхотними спорядженнями, ну і радниками, які допомагають вести військові дії на території Ірландського полуострова. Британська армія втратила дуже тут багато своїх солдат, і це повстання, яке, здавалося б, повинна подолати і придушити британська корона, ну воно виходить із свого контролю, тому що постійно відбувається історія Шінфейна, де ми, от дивіться, з п'ятої по дванадцятої частини маємо вибирати, який шлях буде мати, ну, майбутнє ірландське, ірландський народ на цьому богом забутому місці, як Ірландський полуострів. Але ірландці ті ще, от, чесно кажучи, ярі борці за свою незалежність та за свої права, вони давали і надають такого копняка британській еліті і британським військам, які після Першої світової війни, хоча оце все і програно, але в них був величезний досвід. Досвід ведення війн, у них були там техніка, тактика і тому подібне. Але, як ми бачимо, тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Ірландія, по суті, стає більш незалежною, більш сильною демократичною державою. Само, також хотів би ще зауважити те, що саме тимчасове керівництво Ірландії чудово розуміє, що перемогти Британію вже на їхніх островах буде дуже важко, тож доведеться піти на деякі компроміси. Це необхідна міра, необхідна міра для того, щоб не перенести таку восстання, повстання в велику кровопролитну громадянську війну на декілька років. Це повстання, яке відбулося всього місяць тому назад. Ірландці з нього виходять успішно. Британська корона і деякі внутрішні такі діячі, політики зацікавлені в тому, щоб дати спочатку ірландцям обширну автономію у складі тих територій, на які вони претендують, ну а потім, якщо все буде там добре і е, британська корона зможе договоритися з опозицією Ірландії, то, можливо, і сама отака повноцінна незалежність для ірландського народу. Боротьба продовжується. Наш ірландський народ зробив ставку на не партизанській війні, а він зробив ставку на повстанні мас. Дуже багато нових дивізій формується на Ірландському полуострові. Це не дуже хороша така, не дуже хороший сигнал для британської корони, який бачить. От вони реально, друзі, <laughs> бачать те, що ну, ірландці, вони можуть піти і далі. Вони можуть піти і далі, вони вже вигнали практично з дев'яноста відсотків всієї території Ірландського полуострова британську армію. Було взято дуже багато полонених британців, було зроблено величезний терор на цих територіях, великі чистки. Ця війна нікому не потрібна і рано чи пізно, одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Нам говориться, що Ірландія не Британія. На превеликий жаль, Ірландії не вдалося отримати повноцінне таке, повноцінну свободу от свою від британської корони. Але події настільки швидко мінялися в дев'ятсот сімнадцятому році, що вже вісімнадцятого вересня у Російській імперії відбулася зміна влади керівництва в Петрограді і, ну, офіційно розпочалися більшовицькі заворушення, або ж така комуністична Росія Леніна стала реальністю теперішнього часу. З кожним днем і з кожним часом з'являються все нові і нові території. От тут були, проголосили про свою незалежність от кубанські народні козаки, а Дон Кубачівський, Куба, <laughs> Дон, як це, Дон Губернія, я, я чесно кажучи, важко й вимовити, але ну, ви, загалом ви зрозуміли. От Всевеликої Войської Донської, такої область війська Донськ, Донського. І все би було добре, якби чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні комуністи не зажадали, не зажадали прийти і установити свою владу в Україну Михайла Грушевського.
Ну все. Я уже злой.
Це була найбільша помилка комуністичного строю, того, що в Україну їм не треба було йти. Це не із-за того, що там в Україна супер-пупер потужна країна нашого віртуального світу, ну а це із-за того, що автор, який знімає цей відеоролик, українець.
Ну, я слухаю.
І само собою я не дам свою державу в обіду, я <laughs> буду робити все для того, аби українська держава позбулася комуністичного, російського імперіалістичного режиму, щоби будь-яка влада лише не, ну, не влада комуністів та не влада імперіалістів.
Здоров.
Громадянська війна всередині України викликає дуже великий такий фурор на міжнародній арені, тому що в ній зацікавлені такі великі політичні кола, як центральні держави, як і сама ж Російська Радянська Республіка Владимира Ілліча Леніна, як і безліч комуністичних ячейок, які створив Владимир Ілліч Ленін. І Михайлові Грушевському тепер прийде дуже нелегко от вибратися з цієї ситуації. Благо те, що в цій всій ситуації дуже сильно зацікавлена Німецька імперія, яка тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проголошує, що вони оголошують спеціальну військову операцію або ж хрестовий похід з метою взяття Москви, Петрограда, скинення більшовицької влади, ну і зроблення так, щоб все ж таки комуністи програли і на території радянської або ж колишньої Російської імперії були сформовані нові держави, незалежні з якими, як, як говориться, з вами нам буде куди легше договоритися.
Вперед!
Я думаю, ви знаєте, звідки це отсилка, і хто кому, яким військовим пропонував, яка людина, точніше, пропонував українським військовим е, здатися. От тепер пропонує німецька імперія здатися, тому що, дивіться, комуністи навіть розстріляли Михайла Олександровича, який був казнений, і не дивлячись на успіх великої німецької машини, нашій альтернативній історії одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року восхождення Адольфа Гітлера. Громадянська війна для Німецької імперії. Або що посієш, то й пожнеш. Німецька імперія кайзера Вільгельма Першого, там третього, не знаю, яка перемогла в Першій світовій війні, яка розвалила зсередини Російську імперію, яка захопила французьку державу, яка змогла захопити безліч різних держав і е, проголосити на весь світ, що ми виявилися переможцями, була жерта із середини політичного кола, того що в планах Адольфа Фюреровича Гітлера не було, е, ну, в першу чергу, великого сильного німецького монархічного режиму. Монархія – це вчорашній день, і першим універсалом, який Гітлер про це говорить, це в першу чергу то, що буде установлено лояльне правительство на території Києва або ж у Українській Народній Державі. Німецький фюрер відразу ж таки розпочав своє реформірування Третього рейху німецької держави, і йому дуже сильно не сподобалася от незалежність королівства польського, а яке отримало свою незалежність після падіння Вільгельма Першого, німецького батька, там кайзера німецького народу. Ця війна не була довга, і хоча у нас вже йде кінець, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, польське государство впало через три-чотири дні. двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року також відбулася українська держава, змінила свого гетьмана, Михайла Грушевського копнули до пердели, і у Києві був установлений режим Петра там Павла Скоропадського, який відразу ж таки зажадав зробити акт злуки. І акт злуки був підписаний між Україною другого січня дев'ятсот вісімнадцятого року і західноукраїнськими землями. Потім наш Павло Скоропадський намагався зробити остаточно ісполнити договор, де західноукраїнська держава із материковою центральноєвропейською Україною були б і підписали акт злуки. Переворот Скоропадського був неочікуваністю для всього, і те, що, не дивлячись, що війна продовжується проти комуністів, поки триває війна, акт злуки ніякий не реален, тому що західноукраїнські землі сказали, от там правительство сказало, що ми не будемо підписуватися з інтеграцією з тим режимом, який може сьогодні або завтра пасти. Того і у, на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в нашій альтернативній історії, у якій ми вже завершили свій історичний такий період, Німецька імперія, сформувавши ну, дуже потужний Центральноєвропейський Союз, друзі, змогла захопити от рейх владу в німецькій державі, ну і стати геополітичним гегемоном Європи на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Війна буде тривати проти комуністів, я думаю, весь тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, і плани Німеччини – це створення Альянса Ось. І в цей альянс буде входити, я гадаю, дуже багато держав, які, ну, бачать у Гітлерові не, не те, щоби там диктатора, або ж гіршого за монархію Вільгельма там першого, ну, а можливо навіть і месію. Може, Гітлер піде шляхом створення Європейського Союзу в вісімнадцятому році, я не знаю. Але знаю те, що ось Гітлера розширюється, і Західна Україна та Центральна Україна приєдналися до цього. І знаю також те, що тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік буде дуже цікавий. Він буде не те, щоб дуже цікавий, він буде пекально цікавий для тих мешканців, які жили в той альтернативній реальності. Ну а на сьогодні у нас все. Сподіваюся, що дана альтернативна історія вам сподобалася.